Продовження свого відео розповім деякі нюанси по цій модельці. До речі, всі моделки серво, які ми продаємо, це B M десять серво, і CAT, і B M триста десять і подібні, мають можливість зміни імей. А також ще хочу пригадати, як розблокувати. Дуже багато чомусь виникає проблем. Для розблокування нажимаєте крайню ліву і зірочку. Крайню ліву і зірочку. Для того, щоб змінити імей, потрібно, запам'ятовуємо, натиснути зірочка, решітка, шість шість шість, зірочка, решітка. Після цього ви натискаєте, ось випало меню зміни Change імей, Edit, то ви можете його змінювати як хочете, а потім ви можете його зберегти, натиснути Save. Не забуваємо його зберегти. Таким чином, імей буде змінений на вашому телефоні досить просто, за вашою потребою. І так на всіх телефонах серво. Маю надію, що ця інформація буде корисна. Нагадую, що змінювати імей є незаконним і всі дії, які ви робите, стосуються саме вас. І ви будете нести відповідальність. Дякую. Підписуйтесь, нові відео теж будуть.